На варті безпеки з третього травня у нашому місті заступив на службу поліцейський велопатруль, який слідкуватиме за порядком у зелених зонах та місцях масового скупчення людей. Пані Валерія, мешканка нашого міста, каже, що про існування такого патруля знає ще з минулого року.
Я знаю, що це велопатруль, і це дуже важливо для нашого міста. Але зараз, тому як наша ситуація зараз з агресором, тому це дуже важливо, щоб вони дивилися за порядком, щоб все було добре в місті. Я вважаю, що потрібно такі заходи для наших громадян.
Щодня дванадцять патрульних будуть чергувати на стражі правопорядку з десятої ранку до восьмої вечора. Вони реагуватимуть майже на всі ті виклики, що й автопатрулі, але використовуючи всі переваги своєї мобільності. Кожен поліцейський має при собі засоби зв'язку, спорядження для оперативного ремонту велобайку та відповідні засоби для фіксації правопорушень.
Велопатрулі я третій сезон, тобі ж третій рік. А, які правопорушення? Це так як ми задіяні тільки в парках, скверах, а, на цих територіях, то реагуємо на правопорушення саме розпиття алкоголю в громадських місцях, також паління на зупинках громадського транспорту. А також, якщо у людей є речі, обіг яких заборонений, тобі ж наркотичні якісь засоби, також реагуємо на цих напрямках.
Патрулі на велосипедах працюватимуть у зонах відпочинку, парках, скверах Металургійного та Центрально-міського районів міста, а також на проспекті Поштовому. Окрім виконання правоохоронної функції, велопатруль буде проводити і роз'яснювальні заходи з громадянами. Загалом їх робота доволі напружена та потребує гарної фізичної форми. За один робочий день кожен патрульний долає понад сорок кілометрів. Велопатруль започаткований у нашому місті з дві тисячі сімнадцятого року та стоїть на варті правопорядку в теплий період року. Його присутність підвищує рівень комфорту та допомагає зберегти чистоту і порядок в парках, роблячи їх приємнішим для всіх. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.